Зимова економія торкнеться всіх жителів області, вкотре закликають заощаджувати газ, електроенергію і утеплювати помешкання. Як вихід – котельні на альтернативних джерелах опалення. Завдання уряду протягом опалювального сезону на тридцять відсотків скоротити обсяги споживання газу. Наша знімальна група вирішила з'ясувати, чим зігрівають школи, дитсадки і ФАПи у селах Кіровоградщини і на чому там економлять.
Центр Івангорода. Тут у будівлі тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розташувалась сільрада. Голова Василь Мельник запрошує нашу знімальну групу зігрітися біля грубки. Тут їх дві. Обидві опалюються дровами і обігрівають чотири кабінети.
Ми завезли дрова і зараз опалюємо тільки дровами. Так само опалюємо дровами садик. Хоч у нас там і газ, але ж ми поставили паралельно котел і опалюємо газ, дровами.
Грубкою і дровами обігрівають і місцевий ФАП. Нині тут завершують ремонт. Тільки-но встановили пластикові вікна. Подарунок одного з кандидатів в нардепи.
Робоче время починається з восьмої години. Приходить санітарка і розтопляє грубу, миє поли, ну, що входить в її обов'язки, все виконує. І ведеться прийом з восьмої години.
Сільський голова зауважує, аби зберегти тепло, пластикові вікна встановили і в місцевій церкві, і в продовольчому магазині. Опалення в обох приміщеннях пічне. Використовують лише дрова, ціни на вугілля не по кишені. Газові котли в Івангороді тільки в дитсадку і у школі. У садочку їх два – твердопаливний і газовий.
На даний час ми підключили газовий котел і опалюємо приміщення газом. І за необхідністю при настанні великих морозів додаємо дровами.
Дров на обігрів садочку вистачить на два-три місяці. Проте запаси постійно поповнюють. З листопада опалювальний сезон розпочали і у Івангородській школі. В класах тепло, подекуди стовпчик термометра сягає двадцять градусів. Дякую дідам і прадідам, які збудували напрочуд тепле приміщення. За рахунок грантів у школі теж встановили пластикові вікна.
Склали проект, взяли участь у конкурсі. Нам вдалося виграти цей конкурс і за рахунок цього залучити додаткові кошти. Були залучені кошти як ПРООН вісімдесят тисяч, були залучені кошти з обласного бюджету близько сорока тисяч, двадцяти тисяч, сорок тисяч районний бюджет, власні кошти, допомога спонсорів. І в результаті цього ми встановили енергозберігаючі вікна.
Заощаджувати можна було б більше, каже директор, але для цього потрібно переробити внутрішню систему опалення, замінити старі труби на сучасні пластикові. Загалом же усі, з ким ми спілкувалися в Івангороді, єдині в одному. Готові навіть померзнути взимку, аби тільки в країні був мир і спокій. Віра Шестакова, Руслан Фошка. День за днем.